Так, я розумію, що по закону я батько чотирьох дітей, я можу просто вільно пересуватися, я можу виїжджати за кордон, але я цього не роблю.
Що може тебе змусити покинути акторство?
Будь-що. Будь-що. Мені дуже образливо, що ніхто з акторів жодного разу не виклав митця з моїх колег. Я думаю, що кожен актор, який мав головні ролі, який мав якусь популярність і має якусь популярність, все ж таки в своєму житті переживав якусь зірочку. Я заходжу в цей сраний трец, ніде нема згадки про митець. Ніде нема згадки про митець. Я буду скандальним в цьому інтерв'ю. Я не розумію, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, чому такі іноді проекти, які просто іменно для спини, вони потрапляють на якісь платформи. А проекти, які мають якесь значення, вони нікуди не потрапляють. Але давайте привчати людей до чогось, блядь, якісного. Я дуже хочу працювати, я дуже хочу бути... Я актор, я хочу бути відомим.
Це буде найскандальніше інтерв'ю на моєму каналі.